Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції нуль чотири. Жіноча футболочка всіх розмірів ідуть, різноманітний цікавий модельний ряд. І саме головне — це доступна вигідна ціна. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить з урахуванням знижки шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки за доступними вигідними цінами. Кількість товару обмежена. Позиція вже закінчується. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто придбає. Шановні клієнти, не втратьте можливість встигнути придбати жіночі футболки під кодом нуль чотири за доступною ціною. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите із відеоогляду, в даному мішечку в достатній кількості хороших ходових розмірів, різноманітний іде модельний ряд.
Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом нуль чотири, жіноча футболка всіх розмірів, іде цікавий модельний ряд за зниженою ціною зі знижкою в двадцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під